Дай вам, Боже, доброго здоровля. То ті рідкісні люди, котрі змагаються безкорисно служити другим, діставуть величезну перевагу над усіма другими. У них нигде не є суперників. Творча група програмы «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаєме вам осознати, же лем то сте в жизни не стратили, што сте уддали людям. Днями Закарпатськоє народноє обєднаня «Субкарпатія» вєдно з русинськыми активістами і науковцями провело круглый стіл на тему «Проблемы корінных народів України», на якый зобрали ся многі честовані людкове, котрых волнує вопрос сохранення правовых норм за каждым народом, котрый жиє в Україні і на території нашої подкарпатської земли. Одкрыв сей важный форум голова Закарпатського народного обєднаня «Субкарпатія» Микола Бурак.
На сьогодні йде підготовка і збір матеріалів до нової редакції Конституції. І ми наполегливо на протязі двадцяти трьох років виробляємо матеріали, подаємо в апарат президента, в Конституційну асамблею, працюємо активно із обласним керівництвом, і вирішення питань сьогодні стається тільки на бумазі. Тому сьогоднішні виступаючі — це вчені, це громадські діячі, славісти, це експерти по русинських питаннях мають висвітлити, і ми обґрунтуємо ці матеріали і будемо інформувати керівництво нашої держави, щоб на виборах до місцевих рад при затвердженні нової редакції Конституції всі наші права подкарпатських русинів були внесені, і ми їх відстояли.
На конференції обговорювались дуже інтересні вопросы. Зокрема, Василь Кузьо, ветеран прокуратуры України, указав, які є правові засады розв'язання проблем корінных народів України і Закарпаття. Дмитро Поп, краєзнавець, славяніст, сперся на вопросі, чому русины Закарпаття є корінным народом відповідно до міжнародных стандартів.
Ціль сеї конференції доказати, што наш русинськый народ є корінным автохтонным народом нашого краю. То не просто мы говориме, то говорять, доказують факты історії. Будеме казати, што є уже теперішня е, славянська теорія, котра точно говорить, што славяни появилися на, на історичній арені намного скорше, як говорять теперішні, а в тім числі і русины, тому што русины суть частиною славянського народу. Про се казали І не лише історики, про це казав і наш владика Таркович, котрого дуже піддержали два великі руські історики, один з найбільших Карамзін, другий Ключевський. І будемо казати, ож іменно за то ці двоє великі історики тепер у Росії маленько стоять так боком, їх не дуже споминають, тому що не хочуть слов'яни знати правду про свою історію, тим більше не хочуть знати правду про корінний русинський народ.
Русини не є ворогами України. Русини все при тих восьми-дев'яти державотворчих перетворень, які ми маємо ще з часів прийняття Конституції тридцять восьмого року в Чехословацькій Республіці, розумієте, ми всі були законопослушні. Ми працюємо, ми відтворюємо, любимо свій край. І на сьогоднішній день в деяких правлячих колах говорять, що ми є сепаратизми, вони, в принципі, не праві, тому що вони не знають саме поняття, що таке сепаратизм. Русини споконвічно, з четвертого віку, де наука світова, наука європейська дослідила, що цей народ, який має свою територію самобутню, має свій язик, має звичаї свої, народ є корінний. І тут другої думки нема. А робити нас, допустим, як сьогодні це робить інститут імені Кураса, гібридну форму, що ми українці Русі, то неправильно. Неправильно по всіх відношеннях, тому що то спричиняє розглас у наших русинів, об, об, образу на такі непродумані дії. І я надіюсь, що якщо Україна сьогодні ісповідує демократичні принципи, йде в Європу, та без вирішення такої проблеми насущної, як затвердження в вищих колах Верховної Раді, вона мусить це зробити.
Актуальною была тема запровадження в школах області русинської мови і літературы, яку висвітлив Михаїл Алмашій, заслужений вчитель України.
Моя участь у цій конференції, у круглому столі, заключається в тому, що я убідився, що вопрос корінного населення є дуже актуальним на сьогоднішній день, і мої дослідження у лінгвістиці підтверджують це. Про це говорить і моя недавна участь у конференції славістів, які визнали, що русинський язик не є діалектом української або якоїсь іншої славянської мови, тому що він має свої особливості і по количеству лексем у словарях, русинських словарях, і по оригінальній граматиці, по граматичному строю. І це доказано у моїй послідній роботі, яка називається «Русинсько-славянський лексикон».
Моя робота убедительна в тому, що на <clears throat> основі історико-порівняльного метода мені вдалося довести, що русинський язик, виходячи із общого кореня праслав'янського язика, має свої ростки, і він так сформувався, що став оригінальним язиком, і він вписується в систему всіх слав'янських язиків як оригінальний русинський язик.
Інтересно была розкрита тема діяльність Чеського товариства та клубу Масарика у Закарпатті, котру висвітлив голова громадської організації «Закарпатське товариство чеської культуры» Іван Латко. З особенным інтересом воспринимався доклад на тему «Права корінних народів Закарпаття», котрый розкрив Іван Кривськый, професор, доктор фізико-математичних наук, голова просвітницької русинської організації.
Сьогоднішня конференція подкарпатських русинів є важливим міроприємством, яке хоче нагадати Україні, що подкарпатські русини впродовж тисячоліття розвивалися як центральноєвропейський народ. І тому наш край може бути зроблений плацдармом для відробки європейського самоврядування з тим, щоб Україна чим скорше могла приєднатися до Євросоюзу.
З дуже важною темов «Корінні народы краю та проблемы їх етнотериторії» выступив Іван Устич, член Закарпатського об'єднання «Субкарпатія». Много вопросів возникло при обсужденні темы «Історико-правові вопросы засады корінного русинського народу», котру розкрив Людвік Філіп, історик-краєзнавець.
Нынішня конференція присвячена лем єдному е, суттєвому вопросу – визнання е, нашою, нашим урядом України е, русинської національності. На протязі многих років ми добиваємося цього, аби визнали наш корінний народ русинів на території нашої отчизни Закарпаття. Піднімаються вопроси цілого ряду е, е, таких важливих проблем, як історія нашого краю і е, наші конституційні права, які закріплені і законом про національні меншини, і Конституцією України. Але, на превеликий жаль, хоч обласна рада тричі визнала, що є русини і живуть на Закарпатті як корінний народ, Верховна Рада не розглядала вопрос Визнання русинської національності і не визнала, даже не ставила вопрос про визнання результату референдуму тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли дев'яносто два відсотки населення Закарпаття проголосували за незалежну Україну, що вони будуть у складі Української незалежної держави. І разом із тим сімдесят вісім відсотків проголосувало за те, щоб Закарпаття <clears throat> отримало статус якоїсь самоврядної території, території у складі України. Перший вопрос був прийнятий Верховною Радою, а другий вопрос Верховна Рада не розглядала. Хоча знали про це і депутати Верховної Ради, тому що приїжджав туди на реф-, на референдумі приїжджав сам голова Верховної Ради Леонід Крав-, Кравчук.
Молоді люди, депутати, вони багато чого не розуміють. Ставляться на сьогоднішній день до того, що, мол, русини сепаратисти, хотять десь утікати. Но я хотів би засвідчити, вони не знають історії самої України. Перший президент України Михайло Грушевський застерігав українських діячів в плані того, що не робіть ви з України унітарну державу. При той многоукладності, яка має Україна населена, міжнаціональні відносини корінних народів, треба кожен народ в сьогоднішній день прийняти, визнати його і дати йому належну підтримку, щоб він розвивався. Розумієте? Якщо цих вещей, як каже Грушевський, не буде, в Україні піде розлад, безлад, то, що ми сьогодні маємо і в Криму, і маємо в Донецькій, Луганській області.
Емоційными і інтересными были виступы Михайла Бабідорича, котрый коснувся вопросів екології нашого краю, а также Йосипа Лемка, русинського поета, та многых другых активістів русинського двиганя.
Думаємо, що і ця конференція зробить дашто в тому, щоб все-таки національність русин була признана на Україні і записана в Є С, реєстр національних меншин е, Української держави.
Русини переживають за долю народу, за цю гібридну, незрозумілу війну, яка на сьогоднішній день, розумієте, розпочалась і невідомо, коли вона закінчиться. Но ми надіємося, з вірою і надією, що сьогодні Верховна Рада, керівництво, апарат президента проникнуться цими питаннями, які розглядувались сьогодні на нашій засіданні, на нашому круглому столі, І вирішить в позитивному плані.
Учасниками конференції были розроблені рекомендації, котрі будуть послані в Кабінет міністрів, Міністерство освіти і науки та Міністерство культури України. Конференція ще раз доказала, што є на Закарпатті русины, котрым болить, же Україна не визнає нашу національность, котру признавуть двадцять дві страны світу. Айбо маєме велику надію, што наша страна пойде демократичным путьом і справедливость восторжествує. На днях в Ужгороді відбувся праздник «Фарби дитинства» для дітей та родителів, який організували робітники Центру захисту материнства, сім'ї та дітей-сиріт «Спаси і сохрани». Сися акція приурочена Дню слов'янської писемности і культуры, котра празднує ся двадцять четвертого мая, в день чествованя пам'яті святых рівноапостольных Кирила і Мефодія. Язык, якый започаткували Кирило і Мефодій, став основою языків східнослов'янськых народів, а удці втікає русинського і українського. Як заведено у русинів, каждый праздник починать ся з молитвы, котру розпочав настоятель Ужгородського Хрестовоздвиженського православного собору отець Димитрій Сидор.
Благословенный світ духовный у дітей наших. З самого маленького возраста, коли вони поднимаються, вони впитують у себе всьо, що видять, чують, знають. Наша задача їм передати всьо багатство нашого народа. Багатство духовноє, багатство національноє, літературноє, багатство лінгвістичноє і церковноє. Центр «Спаси, сохрани» задумав таку акцію, як арт-терапія, тобто лічення наших душ або виліковування душ наших дітей саме іграми, читанням, писанням, малюванням, танцями.
Організаторы свята, Центр захисту материнства, сім'ї та дітей, пригласили вшыткых желаючих діточок, родителів взяти участь у цьому інтересному празднику, ціль якого об'єднати родину, навчити їх, як створити в сім'ї атмосферу взаємопорозуміння і любові.
Мета сьогоднішнього свята – створити гарну сімейну атмосферу, тепло, також е, привити батькам і дітям любов до культури, до писемності, до мистецтва.
На праздник были приглашені психологи Ужгорода, які безпосередньо роблять із дітьми. Основний акцент їх роботи направлений на то, абы указати, як іскусство впливає на духовний розвиток дітей.
Сейчас это очень актуально, потому что как раз идёт День захисту детей, и этот праздник призначен именно и Дню защиты детей, и поэтому я думаю, что это детям поможет и духовно, и физически, и культурно.
Діти і родителі мали можливість подержати в руках стародавні книги, учути історію їх написання, учути, як пісочна терапія допомагає їм позбутися негативу і агресії, стати впевненішим в собі.
Дуже важно, щоб діти виділи, і сьогодні ми дадем, дамо їм книги старі, попробувати читати, щоб вони виділи, што ми можемо читати текст, який був складений тисячу сто п'ятдесят років назад. Тобто ми маємо величесну благодатну культуру, до якої хочемо приєднати і наших дітей.
Дуже важливо нам зберігати і показати красу нашої мови, красу наше і багатство. І наша акція, вона показує нам, наскільки багата наша мова, наскільки багатий наш народ, і як багато ми можемо поділитися з цим з дітками і збагатити їхній духовний світ.
Під час нашого свята дітки зможуть доторкнутися до арт-терапії, до піскової терапії, спробувати себе в ролі е, майстрів пальчикової, пальчикового малюнку, зможуть познайомитися з роботою центру «Спаси і сохрани», ознайомитися з цікавими книгами стародавніми, церковнослов'янською мовою, познайомитися з азбукою, яку привів до нас Кирило і Мефодій.
Ручний майстер-клас з рисування на камінню розвиває творчу уяву і фантазію, а розвиток креативності під час цифрування печива виховує почуття дружби.
Кожного дня ми знаходимо час на багато-багато різних речей, але, на жаль, дуже рідко знаходимо час для своїх діток. Сьогоднішній день – це день, коли батьки разом з дітками можуть відвідати наш захід, поринути в атмосферу арт-терапії, піскової терапії і просто побути разом і весело провести час.
Ізготовлення предметних та сюжетних композицій із тіста робить психокорекцію рухової можності дитини, розвиває її творчі таланти.
Сегодня мы собрались, чтобы вспомнить и детям показать, сдружить э, память наших предков, э, чтобы у наших детей сохранилось чувство единства, сохранилась память про наших предков. Вы знаете, это очень нужно нашим детям, э, э, тем более, что сейчас такое время.
И мы перестанем себя уважать, взрослые, если мы не будем продолжать память, мы не будем помнить прошлое, мы не будем знать своё настоящее. Тот, кто не знает своё прошлое, не бережёт настоящее, не будет иметь будущего.
Правда, коли мы были маленькі, мы ся гомбали, школкали ся, грали ся на вулиці, малювали, писали, читали. Тепер діти того лишені. В руках айпод, і більше світа Божого дитина не видить. Тож
мы хотим, чтобы наши дети выросли порядочными, благородными, уважали свои национальные традиции, свою державу, были дружны, сплочёны, стояли друг за друга, чтобы они знали, что такое любовь, доверие.
Наш будинок опікається дітьми-сиротами, і сьогодні ми приймаємо участь в акції арт-терапії тим, чим можемо, то есть піснею, танцем, стихами. Це теж, теж лічить <laughs> дітей.
И мы очень рады, что можно, что нам предоставлена такая возможность собираться вместе. И благодарность тем людям, которые собирают нас вместе, которые помогают нам продолжать. И мы, когда все вместе, мы едины, мы сильны. Мы одна держава, и наши дети — это наше будущее. Мои внуки выступают, и я благодарна тем людям. Я вкладываю, они помогают. Мы вместе, мы сила.
Спатоньки лягаю, Христом ся накриваю, ангеле Боже, хранителю мій, вдень, вночі при мені стій. Будь мені добром защиту вдень чи то вночі. Боже, Боже, дай мені твої ласка, хлібчика і молочка.
Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики минуты берегут. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики лениться не дадут. Тики-так, тики-так, нам без часиков никак. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики минуты берегут. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики последнего не ждут. Тики-так, тики-так, нам без часиков никак. Тики-так, тики-так, нам без часиков никак.
Про здорову та правильну їду для дітей родителі мали можливість узнати у тренінгу для мам. Виступи учасників родинного будинку «Нова сім'я» створили атмосферу добра і любви. Праздник удався на славу.
Небо, что без слёз, в мире без войны, предатель свои верны, мы всё изменить должны, должны. Люди на землі, будьте же дітьми, щоб світ змінити теж могли. Всі ми разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни. І
Повім вам, же великоє щастя, коли маєш можность урвати ся од варишської суєты і втікнути туда, де увидиш красоту, а од неї уддыхає ти і душа, і розум. Єдного літнього дня я шиковно управила м ся з роботов і побігла м у ботанічный сад. Уже з приходу я аж зацепеніла, бо увиділа м таку красу, што очі убирала ми. На городині з приходу рясными галузками, ги грезно, звисали прекрасотні чічкы. Боже, якоє то чудо розцвіло! А ци знаєш ты, каже мені тюльпановоє дерево, як ся называть сися чічка? Йой, дай Боже памняти, не можу припомнити, хоть таку м красу виділа у своїй подружкы Анночкы, но марішкому темно, старость не радость. А, спомнила м, гліцинія. А ще її называють листопаднов ліанов, каже мені Божа ружа, што мало ниже розцвіла, ги превелебна пані. А ци знаєш, гойкать до мене лілія, же другоє названіє сьої чічкы вістерія? І воно має дві історії происхожденія. Перва розказує про то, же імня сьої чічкы Вістерія позичено у доктора Каспара Вістера, котрый жив у тисяча сімсот шістдесят першому — тисяча вісімсот вісімнадцятых годах. І се імня дав його коріш, американськый ботанік Томас Наттол. А друга версія приказує, же імня Вістерія дано в честь Чарльза Джонса Уістера із династії американськых виноділів, котрый продавав вино під назву Вістерія у другі страны. І гибы на борту корабля того челядника росла сися красна чічка, похожа на виноградну лозу. Йой, што то вы такі розумні, я то то запомнити й неспроможна. Ну, айбо пахне сися чічка, ги агац, коли розцвітать. Правильно мислиш, жоно, каже мені Божа ружа, бо гліцинією названа ся Чічка по-гречески, благодаря свому солодкому приятному аромату. Ипен так пахне агац, акація. А у перекладі з греческого глікоз означає глюкоза, солодкий. Ся назва приміняється і в ботанічній номенклатурі, а не вістерія. Крім того, суцвіття декотрих сортів гліцинії содержить цукор, і на оцюснині сьої чічки із них даже роблять вино. Но, та то парадна чічка, а яка сміла, улізе на любий дах, це дерево. А це знаєш, як її розмножити, каже мені красна чічка, що уцірилася на ня прямо під ногами. Та де? Ну та слухай, гліцинія представляє собою цілий рід сімейства бобових. Їх пила десять видів є. Вона майбільше розпространена в Китаї, Кореї, Японії. Її мож присадити черенком, а мож і насіння. Айбо то так буде довго, гиби сте посадили яблуньку з насіння. Любопитно, що майбільше гліцинія росте в Каліфорнії, де ліана займає під собою площадь в нуль цілих чотири десятих гектара і важить пила двісті п'ятдесят тонн. У вароші, де росте ся чічка, кожний рік проводять фестивалі гліцинії, на котрому вшитким присутнім демонструють гліцинію возрастом сто одинадцять років, котра усипана більше ге мільйоном лавандових грозин. А чічки гліцинії можуть бути пурпурної окраски, лавандової, розової, фіолетової і білої. Боже, дякую тобі, що дав ми можливість увидіти таку красу. Майте сохташ і ви не оминати красоти, котрі є у нашому вароші. Подойшла до кінця наша встріча. На низько то вшитко, про що ми встигли вам розказати. Розвивайте способності і таланти своїх дітей, онуків, бо то самое важне капіталовложення. Стрінемося через тиждень.